Хей-гоп, ми знаходимось під Миколаєвом. Он він. За комишцем. Платник. Матвіївка, чи якось так його називають. Тут три ставочка. Там один ми стали, тут де людей нема на втором. І там вроді третій здоровенний. Порекомендували підписники і, здається, ловилось добре навіть на поплавок. Все може бути. Краще, ніж у нас краснопірочка, чи не так? Тому треба проставити лайк. Включає нову вітровочку нашу. От пота шикарна штука, кстати, чогось непонятно чого дешева. Десь 1100-1200 стояла. Може, трошки дороже за молнію доплатив. Але вона шикарна, як не крути. І матеріал товстий і якісний, резиновий. Я в ній в Києві був, ви бачили в інстаграмі у нас. Готовимо дрини, нейтрино, пасіони всі трьохметрові. І може ще поплавчаночку закинемо. Там вона валяється. Сигналізатори покльовочки ще не включав. Тут, здається, далеко кидати не треба. І оцей дрин плаваючий, хоча, здається, він на місці стоїть. Незрозуміло що. Мене напряга, можливо, він йде якось не так, що ми можемо його зачепити. Ну, дві закинемо до нього і дві далі нього. По сусідству нікого немає, що не може не радувати. Розполагаємося. Ви сьогодні у нас оп, на штативчику. Я думаю, розберетесь. Ще й ця штучка должна крутитися, але я її поки не включав. Та й якось так. Погнали. Попробуємо закормити. Кобри немає, но є ковшик. Трошки недольот. В принципі, як то кажуть, пойдет. Оп, щоб не вступити, бо я такий постійно в що-то вступаю. Обично це якесь говно. Порядок, донки стоять. Не бум-бум і поплавочок в роботі. Чекаємо рибку. Пройшло трошки більше часу і тишина.
Не подобається мені вже це. <laughs> Що поділаєш, це рибалка. Ну, містяк шикарний, ще й площадка вировняна, викопано. Рівненько все, культурно тут і палатка стане. Ну, може, не стане, ну важко, но стане. Якщо що, і навіс, і не тільки. Народ, бачу, там з удочками рибачить, може, я не на тому ставочку став, але здається на тому. Чистенько, сухенько, природа радує. Мурашні, комашні багатенько. Але то таке. Зато пауків поменше. Комашки уничтожають все. Якось так. Підождем, може, перезакинемося через півгодинки. Побачимо. Показалось, думав, уже сосед з тої сторони тягне. Що не єсть хорошо. <laughs> У вас уже тут провід запутався. Зарядка закрутилась. Такі от пироги. Може, риба не голодає. В августі, як почне холодать, почне жерти, а зараз це таке рибалка на удачу. На поплавчанку щось дибнуло. Пару раз. Можете собі представити, перший раз бачу, на ставочку є <laughs> Wi-Fi. І ще й паролі дали візитку, на якій є пароль, я в шокі. Може, яка мелочь зачепила, непонятно. Може, неправильно пароль ввів. Розберемося. Ну, це прикольно. На поплавок більше не дергає.
Щось я провтикав. І пароль не совпадає. Як і слоган "У нас завжди клює", поки що ні. Але то таке, треба почекати. Отак от. Як і той випадок, як кожного разу я їздю десь на рибалку, де немає інтернету і безвісті. Я случайно узнаю, що Кримського моста вже опять немає. Сьогодні, до речі, понеділок. Приїхав, закинувся, сідаю в телефоні, поклацать, дивлюсь, прольота не стало. Та йо-майо. Коли ви успіваєте? Хтось біленький, хтось шустренький. Невеличкий, біленький коропець. Рибу тут можна забирати усю, але за неї потрібно платити. Здається, 100 гривнів кіло. Щось таке. Ми сюди приїхали ні разу не за риби. Рибу ми можемо і на базарі купити, але я проти цього. Причому красну рибу, <laughs> не коропа. Та й таке. Passion Power 300 сработав. Короп, як тільки почув за Кримський мост, <laughs> так і началось. Поплавочок стоїть і не рипається. Так і должно бути. <laughs> Сиди мені тихо. Батько відпочине. 20-кратний зум. Поставив на дно дві кукурузини і кукурузкою закормив. А поряд у нас наші доночки. Інколи чутно десь щось сигнали, на сусідньому ставочку рибаки рибачать. І тут на мостику рибачок уже щось зловив, по-моєму, і не раз. Я теж думав на ту сторону, ну щось не додумав. Воно як перший раз, не знаєш де, що, як, на що, коли. Надо мінімум пару раз побувати, щоб приспособитися. Добре, будемо чекати коропчика чи карасика, що тут водиться, розберемося.
Дивлюсь, а поплавка то нету. Красавчик. Оп. А поплавочка то немає. Зажер. На невеличкий гачок. Невеличкий коропець. Ось такий капець. Непогано, але хотілося б, як завжди, краще. Та й таке, хай буде. Най буде, як то кажуть. Підсачик оперативно підпідсачив. Наш улюблений поплавочок, але глибину я збавлю. А його аж поламало. Zeox на 4 грама, снасточка на 2 гачка, спектр і елемент bolo 4 метра. Вона така лапшиста, но некоторым подписчикам давав жорстку рибачить і м'яку. Щось некоторым даже ця нравиться. І таке буває. Так. Піднасадимо ще кукурузяки. Оп. І зробимо закид. Сподіваюсь, в те саме місце. Ну, десь отак воно було. І хай знову буде. Так і живемо. Нам для повної комплектації надо кепочка. Але не Zeox, а Golden Catch. Хоча під колір підійшла б Strike Pro. Я її там на сайті вже зацінив. І ви можете зацінити, перейти по ссылочках. Ой, тримайтесь. Якось, в общем, так. Що там у нас з зарядом? Показує 100%. Ніколи ще так не брехало. <laughs> Якось так. Оп, запись пошла. Запись пошла. Таки точно пошла. Ви ж це чуєте? Ого, і не підсік. Оп. Довго простояла, до речі. Декілька годин чекали, якщо не 4.
Ну, шайтанама. Есть. Черпай. Крильовий дубалет. Так, обережно. Подвійна горошина спрацювала. З от таким он гарнюнім коробцем прокльовує. Уті-путі-путі-путі. Красава. Чи не так? Тут зовсім не глибоко. <laughs> Короп дна достає. О, кровушка потекла з коробця. Оце сигналило, так сигналило. Ще й камера затупила трошки, але короп затупив сильніше. Ну що за камера? Як не холода боїться, так жари. Я подозрівав, що щось не те случиться. І таки сталося. Що поробиш? Але коропець був знатний за кіло. Нічого, буде ще. Але GoPro, я тебе ненавиджу. Сподіваюсь, восени в вересні вийде 12-та. Але щось лякають, що вона буде під $1000. І я вже буду ненавидіти 12-ту, а не 9-ту. Бо 9-та, як і 10-та, як і 11-та, як і всі попередні до 5-ї версії, 5-та не глючила. За 2 года, що я користувався, може був один глюк і то випадковий якийсь. Так за 2 роки. А тут за рибалку може бути 10. Коротше, отак от і живем. Та хорош сигналить. Порядок.
Почекаємо ще одного декілька годин. Кльов був слабенький, особо не брало. Ми провтикали з наживкою, з усім. Але і так непогано впорались і нейтрино, і пасіони розловили, сигналки отсигналили, дзвони прозвеніли. Карп поплив куди надо. А значить, все не так і погано. Що ж, ссылочки на наш підсачик, плаваючий підсачик, це важно. Це дуже важно, важливо. В описі під відео ссылочки на удочки, котушечки, сигналочки. Там же, о, вітром їх шатає, а вони красним включаються, ну не сигналять. Штормове предупреждение, чувствительность убрав. Працюють. Що ж, ссылочки на нашу бейсбол бобочку, як бабуся сказала, в описі під відео. Будемо вибирати кепочку. Ставлю на Strike Pro, вона в колір, в повний колір. Ложна тривога. От так от. Що ж, погнали додому до котиків. Сонечко, жара. На годиннику у нас <laughs> 21 градус включений. Котики насолоджуються. Да, Мурчик. Мурчик вообще перший забіг сюди. <laughs> І ховаться під стул. Під тряпки. Все, я тут буду сидіти, і ти мене не знайдеш. Думаю, да-да-да, ах ти ж падлюка. Ну хорошо, іди. Посиди. А це паутину, чи це їхня же шерсть? Тут пауки з їхньої шерсті вже паутину пливуть. Плетуть. <clears throat> А це наша рижа хороняка, яка дубаситься з Мурчиком постоянно, казиться. До усрачки. Все, Мурчик, він тебе не трогає. Отдыхай. От так от.